Всім привіт! Сьогодні скуплялася на ринку мого міста і ось купила такі гомілки. Гомілки по 79,95. Я їх узяла кіло 96 на 87 гривень 63 копійки. Курячі гомілочки. Взяла фрукти. Мандаринки по 70 гривень за кілограм. Мабуть, по 80, не було цінника. Граната і хурма. Хурма 20 чимось гривень я заплатила, десь гривень 17 за гранату. І взагалі за ці фрукти я заплатила 115, 114 гривень. Також купила колготи. Колготи купила своїй мамі, вони теплі. Колготи 200 гривень на базарі. Теплі, такі, як кажуть, на флісі. На флісі, якщо видно тут щось. Ось такі теплі колготки. Чоловіку купила шкарпетки. Шкарпетки на базарі в магазинчику. Ось такі патріотичні шкарпетки, височезні такі. Високі він носить, але ці вже прям дуже високі. Ну, думаю, сподобаються. Теплі вони 50 гривень. Такі шкарпетки. В Львівській області їх роблять. Так, далі. Купила колбаски, вже відрізала трошки. Ковбаса вечірня. Ну, я її взяла для котів по 63,90, 490 грамів і заплатила 31 гривню 31 копійку. Також купила мусорні пакети в червоному маркеті. Ці пакети коштують 35 гривень. Отакі. Також у червоному маркеті купила таку гумку для стирання олівця за 5 гривень. І ось такі ручки. Ручки по 4 гривні. 3 по 4, вони невеличкі, але мамі і так на столі щось записати. А ті ручки, що пишуть довго, в мене є.
яких надовго вистачає. Котам купила я ще сухого корму 600 грамів різного, по 200 грамів трьох видів. Там курка, риба і печінка. І отакі, мяу. І отакі мяу купила теж різного виду. Вони по 10,50, 8 пакетиків узяла. І за корм, от і не пам'ятаю, скільки я заплатила за корм. Ну, якщо оце 92 гривні, да, десь так виходить, то і цей ще корм, нехай тут вийшло 600 грамів, нехай він гривень на 40 десь. Ну, так і буде десь, ну, майже 130 чимось гривень. Не пам'ятаю, там черга була, щось іще запитувала я за інший корм, там буває підвозять. Фелікс по 12 гривень, по 100 грамів пачечка. Ось такий желе. І цього разу його не було, він якийсь неліцензійний, тому він має таку ціну дешеву. Ну, ось так, я сьогодні небагато скупилася. Всім гарного дня! Пишіть, які у вас ціни на продукти. Всім пока!